Привіт! Сьогодні у нас з вами дуже цікаві теми. Я знаю, що ви сумували за прямими ефірами. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу і взагалі новини в цілому. І сьогодні у нас більше соціально-політичний характер, але все ж таки ми з вами поговоримо про перевірки Ес Бе У у Печерській лаврі зранку. Переможниця «Голосу дванадцять» Квітка, пост-шоу «Холостяк», сумний фінал та новий скандал Орбана. Вмощуйтесь зручніше, раніше, як казав, найголовніше – залишайтесь в безпеці. Чай, кава, у мене сьогодні зелений чай з лимончиком, п'ю за ваше здоров'я і гайда обговорювати найцікавіше та найактуальніше. З вас по добрій вже традиції підписка, коментар для просування цього ролику, обов'язково вподобайка і долучайтесь до моєї телеграм-спільноти, там багато цікавої інформації, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео і взагалі під кожним моїм відео. Я дуже сподіваюся, що ви точно так же, як і я, сумували за прямими ефірами. Будь ласка, напишіть, поставте плюсик, все, чашка чаю і поїхали розбирати. Перша новина, от просинаюся я сьогодні зранку, і Ес Бе У навідались до предстоятеля Києво-Печерської лаври Паші Мерседеса. Чому Мерседес, ми зараз поговоримо, така в нього клікуха в народі. І, і відповідно, повстає питання підтримки русского міра, адже ви пам'ятаєте той скандал нещодавно у е, стінах Києво-Печерської лаври при підтримці Паші Мерседеса були восхвалення росіянців, і, в принципі, для мене взагалі дикість, як можна в наш час країна, яка знаходиться у стані війни, підтримувати взагалі агресора. Ну, це філософська тема, і це, над цим можна дуже довго і багато роз, розмовляти. Трішки заговорююсь, тому що хвилююсь, аби не виключили світло. Щойно його включили, але зараз такі, знаєте, досить непередбачувані виключення. Сподіваюсь, ви мене нормально чуєте, бачите. Напишіть, будь ласка, в коментах. Е, значить, е, Паша Мерседес. М-м, а превеликий жаль, ми розуміємо, що у багатьох ланках, тим паче державних структурах, є чимало зрадників. І Паша Мерседес – це лише один із прикладів, як можна використовувати е, віру, релігію, віросповідання, точніше, в цілях пропаганди е, і виправдання дій е, країни-агресорки Росії.
А, Паша Мерседес у нас їздить на Мерседесі С-класу. І тут був цікавий випуск Т С Н сім років тому. Зараз я вам покажу маленький шматочок. Я нагадую, що це прямий ефір. Я не можу сюди вмонтувати відео, як інколи просять наші глядачі. Тож дивіться з екрану телефону.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Ця суперечка між представником патрульної поліції і настоятелем Києво-Печерської лаври сталася ще влітку. Водій Мерседеса С-класу, що належить владиці Павлу, порушив правила стоянки паркування. Патрульний зробив зауваження і попросив показати документи водія.
Водитель делает то, что я ему скажу. Если я разрешу, возьмете, не разрешу, не возьмете.
Показувати права і техпаспорт своєму водієві панотець таки не дозволив. Ігноруючи дорожні знаки, намісник лаври Павло спочатку закликає патрульного до іншого закону – Божого.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать.
А, ви знаєте, що сумне? Я зараз ні в якому разі не хочу образити почуття е, віруючих людей. Я поважаю ваш вибір, я поважаю ваше бачення світу. Ой, перепрошую, у мене там трішки, е, трішки хлам. Ні, не хлам, як це правильно називається? Гармидер <laughs> позаду. Ем, але, на превеликий жаль, такі настоятелі, як цей прекрасний Паша Мерседес, це люди, які просто заробляють гроші. От давайте подумаємо, звідки, будучи настоятелем Київсько-Печерської лаври в Україні, настоятель може їздити на Мерседес С-класу. І це тільки одне з його мінімальних багатств. Ми розуміємо, що там шалені статки, що там надзвичайно великі <laughs> будинки, будиночки, і там лише будинок для прислуги буде більшим, ніж звичайна квартира звичайного українця. Тому я вважаю, що Ес Бе У після перевірки Києво-Печерської лаври в будь-якому випадку знайдуть зв'язок Павла з Ерефією, і таких людей треба м- притягувати до відповідальності. І ті, хто скажуть, що це е, заказуха, що це не може бути і так далі, друзі, все це може бути, все це наша реальність. Є дуже багато прикладів, фотографій, тим паче настоятеля Павла з Володимиром Путіним. Ось вам один із прикладів, зараз вам покажу. Так, дивіться. Опа. Бачите? Одне фото. Потім фото з Віктором Януковичем і Медведчуком. Господи, навіть таке є. Ось о. Потім знову Владимир Путін, щоб ви думали.
Тому в моєму розумінні ця людина однозначно працює не на благо нашої країни, не на благо нашої перемоги. І дай Боже, найближчим часом його притягнуть до відповідальності. Але подивимося, які будуть офіційні заяви, результати слідства, адже зараз дуже тяжко щось прогнозувати, і я не хочу кидати якісь гучні заяви, тому що ну просто не вправі, я не фахівець у цих питаннях. Очікуємо офіційної інформації, але, на жаль, повторюсь ще раз, такі люди, як настоятель Павло, це просто люди, які заробляють гроші і які чхати хотіли на нашу батьківщину. Йдемо далі. Так, друзі, друзі, так, пишіть ваші коментарі, буду їх читати періодично з телефону. Так, нам тут написали привіт, привіт. Хто вперше на моєму каналі, обов'язково додавайтесь. А у нас з вами буде цікавий діалог сьогодні. І прямо зараз я би хотів поговорити про переможницю «Голосу дванадцять». Зараз я вам зачитаю пост, на який я звернув увагу. А, так, а ви мене нормально бачите, чуєте, друзі? Бо щось я нічого не розумію. Ага, бачите, чуєте. Значить, це в мене інтернет підвисає. Окей. Дивіться, значить, наступна новина. А, у перемо... Так, переможниця «Голосу країни дванадцять», фольклористка Марія Квітка отримала кубок проєкту, а також головний музичний суперприз від мецената Андрія Мацоли, запис пісні, її ротацію на радіо та зйомки відеокліпу. Так, переможниця «Голосу країни дванадцять», моя землячка, виглядає приблизно ось так. Хто не в курсі, значить, дівчина фольклор... фольклористка. Так, вона талановита, але що означає перемога в якості перемоги, запис пісні, ротація, зйомки кліпу? Ну, я вже написав в своєму Telegram-каналі, дивіться, кліп можна зняти на iPhone. Я не шуткую, реально можна зробити кльову роботу. Пісню можна записати до ста доларів. В наших реаліях людина, яка працює, відкладай там два-три місяці, ти заробиш кошти і ти собі зможеш записати пісню. Пісню знайти можна на стоках, аранжування, домовитись про колабу з якимись початківцями-бітмейкерами, тобто це теж можна зробити безкоштовно, не проблема. Потім, а, після того, як ви записали пісню, заключити договір з агрегаторами, які вигружають твою музику на усі соціальні платформи, стрімінгові платформи, це теж можна зробити самому. Просто треба посидіти в Google і поцікавитись, як це все зробити. Потім, що ще? Що я пропустив? Запис пісні, кліпу, так, це ми з вами обговорили.
А, що ще треба артисту, початківцю? Ага, ефіри, ротації. Ну, ротації, вони взагалі не мають ніякого сенсу. От хто з вас дивився телевізор останній раз? Будь ласка, напишіть. Я взагалі його не дивлюсь. Можна підкопити кошти і вкласти в рекламу на Ютубі. Тобто хоча б так тебе побачить реальна, справжня, жива аудиторія. У мене назріває питання, а от меценат, ось цей Мацола, так, це так галасно сказано, що ось переможниця отримала суперприз. А в чому суперприз? Якщо Сасанчину подарували квартиру, то краще вже, я не знаю, дівчині б теж подарували квартиру, тому що в наших реаліях назбирати на своє житло – це занадто тяжко. Ми розуміємо зараз, в якій ситуації ми знаходимося, коли економіка просто тримається виключно за рахунок іноземної підтримки. Тому а, краще подаруйте вже дівчині квартиру, а ось це все пісня, бла-бла-бла, це можна зробити самому. Хоча приклад із Сасанчиним, якому дали квартиру, він же ж так і не зробив ремонт. Я не знаю, я не можу засуджувати, я не знаю його ситуації, але б я виліз е, із кожи вон, як то кажуть, але зробив би ремонт, заселився і насолоджувався б життям столиці. Тим паче, такий тобі дався шанс, ти, ти не купував це житло, ти виг... тобі його подарували. Врешті-решт, ну, в кого які амбіції, мабуть, людині це не так було потрібно. І у випадку з квіткою, ну, на мій погляд, це не дуже крутий приз, це не дуже ем, взагалі цікавий варіант, тому що ем, все, що запропоновано дівчині, можна зробити самостійно, як на мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього а, приводу, тому що в мене склались саме такі враження на даний момент. Так, зараз зачитаю там, що у нас з, з коментарів. Так, привіт, привіт, привіт. Привіт. Кому що цікаво, будь ласка, можете запитувати. Я нагадую, що ми в прямому ефірі, тож обов'язково пишіть. Я вам відповім, поки є така можливість і поки є світло. А коли його виключать, я собі зберусь спокійно і піду на тренування. До речі, знаєте, з такою погодою взагалі нічого не хочеться, від слова зовсім. Знаходишся в якомусь своєму внутрішньому коконі, на вулицю не хочеш, на тренування не хочеш, з друзями бачитись не хочеш, взагалі нічого не хочеш. Як ви переживаєте зиму, яка ваша улюблена пора року, будь ласка, напишіть в коментах. А ми з вами переходимо до не менш цікавої теми «Холостяк дванадцять пост-шоу». Перед тим, як я вам розповім цікавинку про пост-шоу, друзі, я вам обіцяв в понеділок злив. Злив на фінал і взагалі хронологію усіх серій проєкту «Холостяк». І я вже пояснив, що з технічних причин відбувся пере, ем, відбулася зміна інформаційної сітки а, моєї на Ютубі, тому що там в мене виникли проблеми з монтажем кліпу, який підв'язаний під ролик про холостяк, і були технічні моменти, і виключення світла. Тому е, я вас дуже прошу е, віднестись з розумінням, з терпінням, якщо можна так сказати. І в цю суботу о дев'ятій тридцять ви вже побачите нарешті усі деталі, усі цікавинки проєкту «Холостяк дванадцять» і хто переміг насправді. Адже в мене стовідсоткова інформація. А зараз я вам хочу розповісти про пост-шоу, яке планується. Дівчата, більшість учасниць, вони ж в Америці. Відповідно, приїхати ніхто в Київ не зможе, тим паче воєнний час. Топольський, він же ж у нас відразу виїхав до Америки, в нього ж там є резидентство, відповідно, чому йому сидіти в Україні. Пост-шоу буде зніматись десятого дванадцятого грудня, а зараз такий приблизно орієнтир. І це буде відбуватися у Zoom-форматі, тому що реальної альтернативи і присутності на пост-шоу немає. Тому було вирішено редакторами проєкту, Анною Калиною, зробити це в форматі Zoom. Ну, ви знаєте, якщо чесно, це не цікаво. Я не думаю, що як пост-шоу це ж завжди сама-сама така соковита частина фіналу. Навіть не так фінал цікавий сезону, як пост-шоу. Звичайно, що ми будемо переглядати, хто не в курсі, я вже три роки знімаю огляди на Холостяка та Холостячку на своєму каналі. Ми зробимо огляд, але саме пост-шоу – це найцікавіше, що ж відбулося надалі. А поки що переможницю ще не буду зливати, все в суботу. А зараз хочу сказати, що це не Олександра Мудра, і е, він з переможницею не протримується навіть кількох тижнів. Тобто реально краще б він був з Олександрою Мудрою, бо там можна було б зробити класний комерційний проєкт. А Топольський от вибрав цю дівчину, і що вони там потусувались тиждень-два і все. Ну, не розумію я Топольського, взагалі не розумію того, що відбувається в цьому сезоні, але цікаво. І рейтинги високі, тому що людям хочеться відволіктись і трішечки споглядати якісь події не лише в контексті воєнного часу. Тому я дуже радий, що люди відносяться з розумінням. Перепрошую, поправляю гірлянду. До речі, вам невеличкий лайфхак. Я купив гірлянду на батарейках. Вона дуже прикольна, дуже яскраво світить і добре, до, добрий замінник свічкам, тому що свічки дуже швидко спалюються і на цьому все. А, так, відійшов я трішки від теми. Рейтинги «Холостяку» високі, тобто можна впевнено сказати, що дванадцятий сезон успішний, але виключно завдяки тому, що була велика інтрига, його постійно переносили, і людям потрібно відволікатись. Це ж той ж самий момент, що і з А, Холостяком десятий сезон, коли була пандемія, тому що рейтинги були просто шалені. Так, читаю коментарі. Е, є інформація, що фіналістка Юля Медуза. Ні, Медуза не є фіналісткою шоу, тож не сподівайтесь, на жаль. Так, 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 друзі, йдемо далі. Я зараз, я дуже часто дивлюсь канал пані Мосейчук. Неоднозначний персонаж, до неї можна ставитись по-різному. У мене немає однозначної позиції оцінки професійності Мосейчук, але мені подобається, що підіймаються теми, а що буде з Україною після перемоги. Ми ж повинні розуміти, що наш найголовніший ворог після перемоги – це вже не Росія, це корупція. І до тих пір, поки вона буде знаходитись на державному рівні, допоки вона буде знаходитись взагалі в державній системі, у нас немає шансу створити ту державу, за яку ми зараз з вами так боремось, за яку віддають на передовій наші хлопці і дівчата своє життя. І я дуже сподіваюсь, я дуже сподіваюсь на те, що після перемоги ми зможемо зберегти свою єдність, от, бути тими, ким ми були в березні, квітні, травні місяці. І все ж таки політична еліта України зрозуміє, що саме час подумати тепер про країну, про людей, а не про себе. З іншого боку, мене роздирають сумніви, ми живемо, ну, ми живемо в Україні. За тридцять років ми не здолали, а зараз долаємо. Згадайте, Порошенко прийшов з яким меседжем? Побороти корупцію. Ну, він щось починав робити, і на цьому все. Зеленський сказав, що буду боротися з корупцією, в той же час це просто перетворилося на, а, під час до, до війни, це перетворилось просто на якесь жахіття, адже ми при Зеленському в питанні відмивання коштів піднялися в міжнародному рейтингу ще на п'ять щабелів вище. Тобто ми стали ще більш корупційною країною. І допоки ми не будемо представляти свої інтереси, от дивіться яскравий приклад Ердоган, та йому взагалі не чхати, що відбувається у світі. Йому байдуже на Росію, на Україну. Йому найголовніше, які він може вижати інтереси для своєї країни і для себе. Ось це, я розумію, правильний підхід і позиціонування держави на міжнародному рівні. Ось саме такі... Е- Саме такі повинні бути у нас люди при владі, які будуть зацікавлені в просуванні України на міжнародному, на міжнаро... у міжнародній спільноті. Нам потрібні люди, які... Зрозуміло, що корупція, вона ніколи нікуди не дінеться, вона є в кожній країні, але вона не повинна бути домінуючою. А у нас виходить так, що навіть у воєнний час Ви ж розумієте, що відбувається. Багато людей все одно на цьому заробляють. І це дуже сумно, тому що в мене мої друзі, мої знайомі на передовій, вони кладуть своє життя, свою психіку, своє здоров'я не задля того, щоб якийсь там дядечка а-ля Коля Тіщенка, умовно кажучи, заробляв далі бабосики. Тому, що мені подобається зараз на каналі Мосейчук на Ютубі, це підняття цих важливих, надскладних тем, але ми повинні вже думати про це з зазором на майбутнє. Адже якщо ми залишимо усе як є, у нас просто немає шансу на квітучу Україну і на ту країну, яку ми зможемо передати нашим ем, нащадкам, незалежну, суверенну, зі своєю територією. Тобто нам не повинен, е, нам не потрібен зовнішній ворог для того, щоб просто розколотись. Розумієте? Ми самі розколимось такими темпами, якщо не будемо працювати над собою, над державним управлінням, е, дослухатись, дослухатись неправильно кажу, е, піднімати цю, ці теми на такий рівень, щоб у влади не було можливості нас ігнорувати. Адже, ви знаєте, ось цей момент е, м- ейфорії, перемоги, е, героїзму, він дуже швидко мине. І наступе, настане сурова реальність. І нам потрібно буде якось з цим усім справлятись. Тому я дуже сподіваюся, що окрім нашої перемоги, ми змогли об'єднатись проти зовнішнього ворога. І ми зможемо об'єднатись всередині країни задля того, щоб зберегти нашу країну і побороти корупцію. В чому я не згоден, будь ласка, напишіть, мені цікава ваша думка. Я ж кажу, тема дуже складна, дуже неоднозначна, але про це потрібно говорити, тому що якщо не зараз, то коли? От скажіть, будь ласка, якщо не зараз, то коли? Так, читаю ваші, е- ваші коментарі. Проблема в самоусвідомленні кожного з нас. Привіт, дякую вам за відео. Можливо, Топольський хоче пропіаритись. Так, от та усвідомлення. Представляти власні інтереси, індивід, який не знає, хто він і що він. Це і є про виборче право. Так, я з вами погоджуюсь, але я ж кажу, мені хочеться вірити, що ми зможемо вплинути на подальшу ситуацію і зберегти нашу країну, тому що я хочу жити в здоровому суспільстві, В квітучій нації, в квітучій країні. Адже саме за це ми з вами боремось. І слава Богу, що зараз вже потрошечку підіймаються ці теми у публічному просторі, тому що політики у нас як такової немає. І фух, політиків, окрім е, президента, Офісу президента, теж немає яскравих м, прикладів. Тому слава Богу, що в медійному просторі є такі, е, такі дискусії. Так, ну і на завершення, значить, скандал з прем'єром Угорщини Орбаном. Цього разу він потрапив в об'єктиви камер у шарфі із зображенням Великої Угорщини, у складі якої зобразили ще й частину України та Румунії. У Бухаресті поведінку глави уряду Угорщини, Угорщини назвали неприйнятною. Так, значить, ось е, цей ефір, не знаю, там нормально вам видно чи відзеркалює. І ось цей шарф. Е, печально, печально це все. Якщо ви думаєте, після нашої перемоги ми... Так не люблю, коли ось це воно все підіймається. Ладно. Е, значить, е, якщо ви думаєте, що після нашої перемоги м, світ е, видихне, ні, у нас під боком є Венгрія, Угорщина точніше, в якій абсолютно неадекватна влада, і це все говорить про те, що імперіалістичні настрої. У нас є Китай, адже перевибори на черговий а, термін президентський Сі Цзіньпіня – це про м, вихваляння і, а, забув слово українською, е, взращування, вибачте за русизм, е, нового диктатора. І цим диктатором є у нас Сі Цзіньпін. Також у нас є Північна Корея. І взагалі дуже багато країн на сьогоднішній день в двадцять двадцять два, які відображають нездорову, нездорове управління своєю країною. І дуже багато, дуже багато, не тільки президент Рефії, дуже багато диктатури, і це жахливо в умовах сучасного світу. Тому е- треба бути обережним з, обережними з Угорщиною і бути, як то кажуть, на чеку, адже ми розуміємо, що від Угорщини можна чекати будь-якої западлянки. Тож усім нам сил, терпіння, я думаю, справимось, все буде добре. Дякую вам, що долучились зі мною до цього ефіру. Я думаю, можливо, в грудні взагалі вийду в формат виключно прямих ефірів, тому що я так стомився зараз багато знімати контенту, світла немає, а це все дуже ускладнює багато процесів. По можливості щось буду знімати, монтувати, по можливості просто виходити в прямі ефіри, спілкуватись. Я сподіваюся, що такий вам формат прямих ефірів подобається. Будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почитати ваші думки.
Теми у нас теж сьогодні цікаві. Підтримайте обов'язково це відео вподобайкою, коментом для просування. І взагалі напишіть, яке у вас ставлення до прямих ефірів. Виходите мені в них частіше чи ні? Яка тема вас сьогодні вразила найбільше? Дякую за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім про головні події зі світу шоу-бізнесу. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Слава Україні! Разом до перемоги! Так, друзі, па-па. Ефір зберігаю, ви зможете його переглянути.